Вітаю вас! Це програма захисту. чотириста відносно чесних способів заробляння грошей насправді поміщаються в одну кримінальну статтю. Яку саме, ми підготували вам відповідь.
Відразу зазначимо, що наш Львів не є лідером з цього виду злочину, навіть по Україні. Ні, навіть так. За цим показником ми десь наприкінці списку. Це тішить. Чия в цьому заслуга, очевидно, наша з вами, тобто населення і міліції. Населення, тому що розумне, уважне і не піддається. Міліції, тому що займається профілактикою, а якщо вже сталося, розкриває. Але окремі факти такі мають місце бути. Про них і мова. Шахрайство – заволодіння чужим майном або придбання прав на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Регулюється статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. В окремих випадках карається позбавленням волі до дванадцяти років з конфіскацією майна. Розпочнемо, як завжди, зі статистики, офіційної. Отже, тисяча дев'ятнадцять випадків шахрайства було зареєстровано у Львові та області за дві тисячі одинадцятий рік. З них вісімсот тридцять один випадок розкритий. В процентному співвідношенні вісімдесят два відсотки розкриття. Непогано. Динаміка. В порівнянні з одинадцятим в цьому році кількість шахрайств зменшилась на двадцять чотири відсотки. Розкриття зросло майже на два відсотки. Динаміка хороша. Розбивка Львів область приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Серед районів області виділити можна хіба що Бродівський. З невеликим відривом він лідирує за кількістю шахрайств. По Львову ситуація така. Найнебезпечнішими районами за цим видом злочину з приблизно однаковими показниками є Сихівський і Франківський. Далі Личаківський, за ним Шевченківський і Залізничний. І найбезпечніший – Галицький. Вітаємо мешканців! Видів шахрайств безліч. Один лише Остап Бендер знав чотириста відносно чесних способів виманити гроші в населення. Ми ж сконцентруємось на деяких з них. А саме на тих, з якими пересічний львів'янин може зіткнутись вдома, в побуті, не займаючись якоюсь специфічною діяльністю і вже точно не шукаючи собі пригод на свою п'яту точку. Отже, наш хіт-парад львівських шахрайств оснований на офіційній статистиці з коментарями і доповненнями. Щоб нічого важливого не пропустити, ми запросили спеціаліста для коментарів. Знайомтесь.
Відносно звернень громадян, стверджую однозначно і категорично, ми реагуємо на всі заяви.
будь-якого змісту.
Хаба Володимир Олексійович, підполковник міліції, заступник начальника відділу розкриття майнових злочинів управління карного розшуку міліції Львівської області. Почнемо. Певні види чи способи шахрайства спрямовані в першу чергу на людей похилого віку, а також тих, хто в силу певних причин не може захистити себе і через це ризик стати жертвами шахраїв для них найвищий. І полюють на них з різними цілями. Деколи мета – заволодіти житлом, звичайно, в шахрайський спосіб.
В більшості випадків це люди, які поодинокі, які ведуть такий антисоціальний спосіб життя, зловживають спиртним, наркотичними засобами.
В кожному конкретному випадку підхід індивідуальний. За такими людьми спостерігають, збирають інформацію про спосіб життя родичів або відсутність родичів, про вподобання та звички, а потім...
Входять в довіру, застосовують е, типову ситуацію придбання харчів, спиртних напоїв. Людину цим заохочують, дають певні ще кошти. Пропонують потім е, придбання житла за межами міста.
Далі пропозиція підписати якісь документи, на перший погляд зовсім невинного змісту, і справу зроблено. Ваше помешкання вже не ваше.
Невдовзі за пару днів ця квартира чи цей житловий будинок зразу перепродається іншим особам. Інші особи стають добросовісними набувачами.
А далі доводити свої права на власне помешкання можна лише в суді. Звідси висновок.
Перед тим, щоб підписувати якісь документи чи будь-що, однозначно мають мати якогось представника, аби зорієнтувалися, що там написано.
Наступний вид шахрайства. Під видом працівників соціальних служб злочинці проникають в приміщення. Мета – увійти в довіру і обманним шляхом заволодіти грошима та іншими цінностями, інколи всім, що є. Жертви теж підбираються дуже ретельно, з відповідного контингенту.
В більшості випадків це стосується людей, в яких є фізичні вади з віком чи психологічні вади.
Надія на допомогу зі сторони, якщо не близьких родичів, то хоча б соціальних працівників, і радість, що ця допомога вже на порозі, часто змушує навіть дуже пильних і недовірливих людей робити непродумані вчинки. Прикриття якоюсь відповідною службою в таких випадках спрацьовує дуже ефективно.
Соціальні працівники, ті псевдо, заходять і під приводом стверджують, що соціальна служба допоможе їм в тім чи іншим питанні, там, в ремонті житла, в прибиранні квартири і тому подібне. Тим самим в людей виманюють грошові кошти чи дають підписувати якісь документи,
В ідеальному для шахрая, звичайно, варіанті заволодіти всім майном і помешканням. Тому застереження ті, що і в попередньому випадку. Плюс. Не соромтесь поцікавитись в добродія на вашому порозі, хто він такий, яку організацію представляє, не полінуйтесь, і це головне і найпростіше.
перевірити його посвідчення.
Особи ромської національності з шахрайствами пов'язуються вже на підсвідомому рівні. Не хочемо кидати тінь на цілий народ, але підстави для того такі є. Стандартний варіант шахрайства спрямований на те, щоб обчистити ваше приміщення, що працює протягом десятиліть. Актуальний і сьогодні.
Заходять в будь-яку квартиру чи в житловий будинок і під приводом перепеленання новонародженої дитини е, хочуть, щоб людина допомогла.
Люди в нас співчутливі, особливо якщо йдеться про дітей. В допомозі відмовити зможе не кожен. До приміщення впустити, гарячої води з кухні принести. Просто і ніби швидко.
В цей час ті особи якраз знаходять можливість, щоб оглянути швиденько кімнату, ну і вже приблизно вони знають, де люди можуть ховати гроші.
І висновок. Простий і ефективний водночас, як завжди в подібних випадках.
Якщо такі люди заходять, і це треба контролювати. Пильність в своїй квартирі, в своїй хаті однозначно повинна бути.
Можливо, ми і не стали б досліджувати цей спосіб шахрайства, якби не один нюанс. В половині випадків його застосовують до дітей, а це вже зовсім інша справа. Заволодіння мобільними телефонами. Ніби просто, навіть примітивно, але в статистиці шахрайств їх чи не двадцять п'ять відсотків. Розглядаємо на прикладі дітей. Дії шахрая.
Запитує дитини, як цей телефон працює, які в нього функції, а дай я подивлюся, а подивися мій телефон. Поки дитина розглядає телефон зловмисника, ця особа вже з тим телефоном акуратненько відходить чи просто втікає. Або каже, дай я зателефоную, бо щось сталося.
Важливим також є місце, яке обирають злочинці для своєї діяльності.
Використовують багатолюдні місця, де можна швиденько скритися, що дитина не зорієнтується.
Правда така, що в роботі з дітьми, ми маємо на увазі роботу правоохоронців з дітьми, є певна специфіка, яку треба враховувати.
Переважно діти не інформують зразу, а приходять додому і під якимось приводом батькам повідомляють, що в школі загубили чи ще щось. Це для нас також є невеличкою проблемою, тому що дитина, заявляючи про те, що в школі телефон викрали чи загубили, батьки звертаються до нас із заявою зразу про крадіжку.
Тому поясніть своїй дитині ще раз, з ким можна спілкуватись і на які теми. І головне, дешевий телефон навряд чи зацікавить шахрая. Далі додумайте самі.
Далі кілька моментів з розряду цікаве і корисне. Приблизно чверть всіх заяв від потерпілих внаслідок шахрайських дій має наприкінці невеличку примітку. Стандартну. Звучить так. Раніше з заявою в органи охорони правопорядку не звертався або не зверталась. Ставиться така примітка у тому випадку, коли від моменту скоєння злочину до моменту звернення за допомогою в міліцію пройшов якийсь час. В середньому три-чотири місяці, в одному випадку майже півтора роки. З якихось причин часто люди звертаються за допомогою до знайомих, деколи чекають моменту, коли в шахрая прокинеться совість. Все це тільки на руку злочинцям.
Ця допомога не дає позитивного результату. Відповідно, проходить якийсь період часу, і людина, зрозумівши, що таким чином нічого не досягає, звертається тоді чи в міліцію, в прокуратуру.
І лише тоді, коли до вашої справи беруться професіонали, можна розраховувати на результат. Звідси висновок. Якщо ви стали жертвою шахрая, не зволікайте, звертайтесь в міліцію.
Все можна розпочати зі звернення до дільничного інспектора.
Страждати від шахрайства можна двома способами. Спосіб перший – неправильний. Ви стаєте жертвою шахрая і мовчки переживаєте це, наживаючи собі виразку шлунку. І ваш випадок в офіційну статистику не потрапляє. І другий спосіб – правильний. Ви таки стаєте жертвою шахрая, але при цьому пишете заяву в міліцію. Тоді ваш випадок зафіксований. В чому різниця? В першому випадку шахрая ніхто не розшукує, тим самим ви забезпечуєте йому можливість працювати далі. В другому випадку шахрая шукають і досить часто затримують, після чого він вже не має можливості працювати за фахом. Відповідно, кількість потерпілих, таких як ви, автоматично зменшується, а ви маєте що відсвяткувати. Це перше, і унікальний життєвий досвід – це друге. Звичайно, ми дослідили лише невеличку частку шахрайств, але показали ті, від яких постраждати може кожен. Тепер ви попереджені. І наостанок найголовніше.
Насправді, найпрофесійніші шахраї експлуатують лише декілька людських якостей. Головні з них – жадність і довірливість. Не дайте їм шансу. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Потрібен кваліфікований тілоохоронець? Бійці спецпідрозділу «Титан» озброєні вогнепальною зброєю і спецтехнікою. А головне, добре знають, як захистити клієнта. Державна служба охорони. Гарантія недоторканності вашого майна і життя.